Дозвольте з нагоди відзначення Дня селища привітати вас. День селища – особливе свято, яке об'єднує всіх нас, хто любить свою землю, свою батьківщину. Тож бажаємо миру, щастя, добробуту вам та вашим родинам. З вашою підтримкою ми всі разом витримаємо цей складний шлях та обов'язково повернемося додому. Віримо, що дуже скоро залунає пісня, гімн України на нашій рідній землі. Прапор, прапор замайорило над нашим селищем. Ми поруч. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановні земляки, щиро вітаю вас зі святом, з Днем селища. Бажаю всім нам перемоги та найшвидшого повернення на рідну землю. Божої опіки вам, вашим рідним та близьким. Слава Україні!
Троїцьке вітаю зі святом. Бажаю скорішого повернення під наш прапор України. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
З днем народження, Троїцьке! Вітаю всіх троїчан! Вірте, чекайте! Україна була і буде вільною! І Троїцьке буде вільним! Слава Україні!
За святом! Ми діти Троїцька. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Слава Україні!
Доброго дня, мешканці Троїцького. Вітаю вас з днем народження нашого селища. Ми обов'язково звільнимо. Перемога буде за нами.
Дорогий наш Троїцьк, дорогі наші троїчани, щиро вітаю вас з нашим святом, Днем селища. Бажаю вам щастя, здоров'я, перемоги. Глибоко переконаний, що ми будемо в нашому селищі вдома, що перемога буде за нами, тому що за нами правда. Слава Україні!
Дороге моє рідненьке селище Троїцьке. Все своє життя я свідомо прожила в ньому, працювала, виховувала дітей. Сьогодні сумно, але ж все-таки хочу привітати вас з цим святом.
Троїцьке, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного духу, стійкості та терпіння. Працюємо над відновленням нашої території. Троїцьке – це Україна. Слава Україні!
Вітаю всіх вільних односельчан з днем народження Троїцького. Бажаю всім міцності та незламності. Збройні сили України вже поруч. Троїцьке – це Україна. Слава Україні!
День нашого рідного селища Троїцьке було завжди особливим святом, яке об'єднувало всіх жителів нашої громади.
На жаль, війна внесла в наше життя свої правила, і цьогорічне свято має гіркий присмак. Щиро вірю, що в наступному році День селища Троїцького ми будемо святкувати в мирній, вільній Україні. Зі святом! Слава Україні!